Продовжуємо досліджувати Бенні Сафді. Він не тільки режисер і сценарист, він також і актор, який побудував собі доволі таки серйозну акторську кар'єру. Так, він знімався в «Оппенгеймері» Крістофера Нолана. Бачите його зараз на екрані поряд з Кіліаном Мерфі. У нього була невеличка роль камео у «Лакричній піці» Пола Томаса Андерсона. Сафді молодець. Він дійсно підтримує різних незалежних кінематографістів, багато з ким товаришує і з'являється в їхніх кінострічках. А ще до того ж, в нього побудована серйозна продюсерська кар'єра. Він продюсував фільм від режисера і сценариста Клейна «Веселі сторінки», 2022 рік. Ця кінострічка отримала прем'єру на Каннському кінофестивалі. І вона розповідає про складний психічно-емоційний світ головного героя, який малює комікси, стандартне кіно для подібних кінематографістів. Крім того, він допомагав Нетану Філдеру, ви зараз його бачите на постері «Прокляття» поряд із самим Бенні Сафді справа та з Еммою Стоун зліва у серіалі «Прокляття». Нестандартний і навіть експериментальний в чому серіал. Подивіться обов'язково, якщо не бачили. Ось світ братів Сафді.